Всім привіт! Я сьогодні потрапила на будинок і хочу зняти коротеньке відео і розповісти про наші двері. Я вже говорила, що нам їх зіпсували і ніяк не можу нормально поставити. І хочу більш конкретніше показати, показати, що ж з ними не так. Приїжджав регіональний представник і просто взявся за голову, сказав: люди, <laughs> ви що наробили? І <clears throat> двоє дверей повністю потрібно робити заміну, решта це зіпсовані коробки. Але він поїхав, бо сказав, що лише коли в будинку буде ідеальна вже чистота, без пилюки, без бруду, лише після цього він приїде встановлювати двері. Тому отак, поки що доробляємо деякі нюанси. Ну як, нюанси, це м'яко сказано. Ми вже дуже хочемо, щоб ця наша ремонтна фірма вже просто вийшла з будинку, бо чим далі, тим гірше. І якщо вони починають щось перероблювати, то робиться лише гірше, довше, і вже нічого не хочеться від них, якщо чесно. Тому так, зараз пробіжусь по дверям, покажу, що ж з ними не так. Ще нам поставили фартух е- на кухні. Е- ну, мені здається, непогано. Я сильно не придивлялася, але ніби нічого так. <laughs> Так, і що ще? І ніби все. Поки що все, поки що переробляють те, що було зроблено невдало. Тому, якщо чесно, особливо показувати немає що. Так, ну якщо чесно, я дивлюсь на відео, відео не передає колір плитки. Вона якось сіріш, сіріша виходить, але по суті вона досить, спів, досить таки співпадає по кольору з стінкою. Ну, ніби поклали непогано. Але я сильно не придивлялася. Ось така. Мені дуже подобається. Хорошо так. На жаль, ну чогось відео не передає, не знаю, можливо, мені це так здається. Але вона на відео якась сіра, але насправді вона така е, слонової кістки колір. Під, під е, стіни. Але чогось якось так виходить. Зараз відійду далі. Мені подобається. Ну і, в принципі, е, в тому стилі, в якому ми будемо робити кухню, то воно дуже пасує, дуже підходить. Поки що ось наша тимчасова кухня, бо е, та кухня, яку ми будемо робити, під замовлення, її два-три місяці будуть робити. І саме цікаве, що ми ж тут будемо острівець робити. І саме цікаве, що е, Стільницю ми будемо з кварциту робити. І цей кварцит, <laughs> виходить, виготовляють кухню. І лише після того, як вже буде повністю стояти сама кухня, після цього будуть приїжджати і робити заміри на стільницю. Лише після того, як стоїть сама кухня, будуть робити заміри. Це саме, як зі сходинками. І тому о, десь три місяці це точно можуть робити кухню, якщо й не більше. І нас буде рятувати ця наша тимчасова кухня. Вона в нас стояла на готелі, ми нею не користувалися. Зараз покажу двері в Златиній кімнаті. Ну, такі маленькі нюанси. Ось це вже пошкрябано, це вже все. Абсолютно на кожних двера, дверях, коли зарізали цю планку, занадто багато взяли, і от на кожних дверях ці дирки. Це чорне, це дирка, це занадто багато обрізано. Потім тут у Злати в кімнаті, наприклад, ось так поставлено, фарба злізла. І щоб ви розуміли, ось це ще поставлені двері. Ну, воно не має так ходити. І ось бачите, я не знаю, чим вони щось промазували, чим чи що, але злізла фарба. Ось так. Тут такі незрозумілі зазори. От на всіх дверях немає рівних ліній. Кругом резиночок не вистачає повністю. Це типу встановлено. Ну і кругом піна, яка не відмиється. Абсолютно на всіх дверях не вистачає шматочків резинки. От я не знаю, як вони різали, що вони робили з цією резинкою, але кругом її не вистачає. Ну, те, що зазори кругом нерівні лінії, оці дві планки, вони взагалі там виступають, там перекошено. І ще й двері білі, воно на білих дверях ще більше видно. От кругом якісь сколи, якийсь бруд, царапини. От бачите, ну <laughs> це нові двері, вибачте, ну як вони виглядають. Ой, та й таке. Е, кругом піна, залишки піни. Реставратор сказав, що ця піна, вона не відмиється.
Ну, ось ці двері. Це піна. Вони не відмиються. Ось дивіться, як вам взагалі. Це так, типу, вже мало і лишитися. Це повністю вже встановлені двері. Як вам? Ось такі справи. Ось, це теж там, я так розумію, чи залишки піни, чи що. Ну, тут взагалі дивіться, шуруповертом чи чим вони закручували, чи то хві, хві, хвостик, цвях, чи що ти, що вони робили, я не знаю. Ось такі справи. Тут просто якраз світло, дуже добре видно якість встановлених дверей. Ну це взагалі. Ось так. Так, тут ще одні двері. Бачите, тут позначено, тут взагалі е, цей, що приїжджав по дверях, сказав, що молотком вдарені. Ось так. Знову шматка резинки не вистачає. Ось так. Піна, яка теж вже не відмиється. Там теж. Ось дивіться, теж. Просто шматочка не вистачає. Не хоче фокусуватися, фокусуйся, давай. Бачите? Я не знаю. Ну, поки що більш чогось цікавішого і інформаційнішого нема чого показувати, бо зараз перероблюю те, що ем, накосячили, грубо кажучи, і зараз там трішки перешпакльовують, перезатирають і мають дофарбувати другий поверх. І ми вже хочемо, щоб скоріше ця фірма вийшла, тому що дуже сильно затягнули процес. Ну, ем, сам прораб обіцяв нам ще восени здати цей будинок. Е, затягнувся дуже сильно ремонт, і коли ми вже попрощалися з цим прорабом і вийшли на зв'язок з власником фірми, і зараз він перероблює ніби помилки свого прораба. Вони обіцяли нам ще десятого лютого віддати вже будинок, але сьогодні двадцять шосте березня і все ніяк. Ми вже сказали, що хай виходять, зараз дотирають там стінку, яку рівняли, дофарбують і все. Ми з ними прощаємося, самі вже все доробимо. Вже немає сил просто, знаєте.
Далі з ними співпрацювати. Тому так, попереду буде ландшафтний дизайн. Ми вже переїдемо до десятого числа, плануємо переїхати, тому залишайтеся з нами, буду знімати повністю весь процес, бо тут в дворі є чимало чого робити. Кому цікаві дерева, квіти, огірки, помідори, буряки, морква, то залишайтеся, я буду показувати це все. І що? Ще нам скоро мають десятого числа встановити перила. Ми знайшли фірму, яка нам пообіцяла до десятого числа зробити перила, бо всі інші мінімум два місяці давали. Ми заключили навіть з ними договір, так що вони сто відсотків пообіцяли, за п'ятнадцять робочих днів, виходить, вони нам зроблять перила. Так що чекаємо десятого числа. Нагадаю, що у нас скляні перила. Тому так, залишайтеся, підписуйтесь, має бути весело. Думаю, більш якось буду краще це все знімати, більш інформаційніше. Ще хочу зняти про нашу систему опалення, розпитаю, запишу собі все на листочок, щоб гарно вам розповісти. Тому так, скоро м- зніму таке відео. Тому залишайтесь, підписуйтесь. А наразі всім па-па!